Привіт усім! Сьогодні будемо займатися відновленням акумулятора від безперебійника. Вважається, що такі акумулятори вони не піддаються відновленню, що вони не обслуговуються. Якщо він сильно просів, то його треба викидати. Що вони не розбираються. Ну, сьогодні ми це все перевіримо. На ньому написано Lead Acid Battery, що означає свинцева кислотна батарея. Тобто, в принципі, він, як і автомобільний, має сірчану кислоту і свинцеві пластини всередині. Як його можна розібрати? Я вже подивився, отут є такі шліци, які пласкою викруткою піддіваються. От ми отак от підколупуємо цей шліц і просуваємо щось на схоже на медіатор. І отак от тягнемо, знімаємо ці защолки. Отак тягнемо, тягнемо, і так кришечка піддається і відкривається. Всередині бачимо такі класичні баночки, шість банок. Кожна видає по два вольти, сумарно понад дванадцять. Якщо зняти ці кришечки, то маємо доступ до змісту цих банок. Якщо він трошки пересихає, можна туди спробувати наляти дистильованої води, якщо він пересох. Це рідко стається, тому що він доволі герметичний. І ця кришка, вона добре випускає газ, коли водень, коли відбувається хімічна реакція. Але у звичайному стані вона доволі добре його захищає від пересихання. Ну, цього ми робити не будемо. Хоча кажуть, що є сенс перевірити, долити. Це вже так, на любителя справа. Нам головне його спробувати зарядити. Ставимо кришку на місце. Для того, щоб оці кришечки під час хімічної реакції їх не винесло догори, вертаємо кришку назад. Можна заклеїти її скотчем або ізолентою. Я заклею чорною ізолентою, тому що вона якраз буде в тон з кольором цього акумулятора, не буде виділятися. Отже, беремо такі Нарізаємо такі шматочки ізоленти і проклеїмо отак впоперек. Думаю, цього цілком достатньо. Великого навантаження ця кришка не на себе не бере, тому достатньо двох-трьох таких полосок і доста. От. Трошки рівніше, тут взагалі якось криво. О, так, добре. От ми його заклеїли. Спробуємо його зарядити. Я його заряджу тією зарядкою, якою заряджав завідомо справний акумулятор. Багато хто казав про всі різні режими, там десульфатації, зарядкою, скажімо так, пульсуючою напругою. І якраз сьогодні ми це спробуємо зробити. Ще раз поміряємо напругу, щоб визначити його стартові параметри. Ага, полярність. Ну, це не принципово, але щоб було красиво. Бачите, п'ять цілих тридцять сім сотих, тридцять шість сотих вольта. Ну, будемо піднімати. Пішли заряджати. В якості такого режиму десульфатації спробуємо його зарядити пульсуючою напругою. Для цього ми від'єднаємо ці конденсатори, які згладжують пульсацію. І напруга буде йти прямо з діодного моста від трансформатора через діодний міст і буде поступати на акумулятор. А з діодного моста випрямлена напруга, вона складає на холостому ходу десь шістнадцять з половиною вольт. Діоди її підрізають. Ну, я спробую з цих трьох діодиків залишити лише один, хай буде десь там п'ятнадцять цілих сім десятих вольта. І будемо подавати на нього таку напругу.
Підключаємо. Так, ну що, подивимося, яку ж напругу дає ця схема. Зараз в даний момент. Ну, на ньому зараз десь понад дванадцять вольт. От він заряджається. Якщо підключимо акумулятор і подивимось напругу на холостому ходу, то вона буде вищою. Бачите, тринадцять вольт. Десь там тринадцять з копійками. Ну, взагалі від'єднаємо ці обмежуючі діодики. Хай буде максимальне, що дає оцей діодний міст. Зараз ми їх просто виключимо зі схеми, закоротимо, щоб прямо з моста напруга йшла в схему на, на акумулятор. Угу. Ось. Зараз поміряємо, скільки ми можемо максимально йому надати. Як не парадоксально, дванадцять цілих вісімдесят сім сотих вольта. Щось все одно низькувато. Щось це якось дивно. Це все. Ну, під тринадцять. Хай буде тринадцять, Бог з ним. Справа в тому, що цей тестер, він сигнал такої форми, пульсуючу напругу, він сприймає, може, некоректно. Тобто, якби це була постійна напруга, то він би показував її більш високе значення. А так, він показує якусь середню Квадратичне значення чи середньоарифметичне, це моє припущення. Отже, ставимо на зарядку. Зараз подивимось стартовий струм зарядки. Поміряємо стартовий струм. Так, переключаємо на амперметр. Де тут наші ампери? А, тут же ж треба переткнутися в інший роз'єм. Все. Пробуємо. Ага, бачите, стартовий струм зарядки складає триста п'ятдесят міліампер. От. Ну і в такому положенні ми залишимо його заряджатися на цілу ніч, ну на вісім годин. Подивимось, що буде вранці. Самому цікаво. От пройшла десь година зарядки. Струм зарядки зростає десь до пів ампера. Ну і в такому стані ми залишаємо його продовжувати заряджатися. Отже, пройшло вісім годин зарядки. Зараз подивимось, яка напруга на батареї у підсумку. Так. Ось тут. Як бачите, дванадцять вольт, навіть трошки більше. Чудово. Зараз подивимось, який струм видає ця батарея під навантаженням.
В якості навантаження буду використовувати два таких п'ятиватних резистори, з'єднаних у паралель по п'ять Ом. Зараз фокусую, трошки навіть більше. Ну, в паралелі вони дають дві цілих шість десятих Ома. Подивимось, який струм буде давати ця батарея під навантаженням. Так, переключаємо в амперметр. Так. Ну що, пішли міряти. Ух ти! Десь два ампери. Ну, просідає струм, але стартовий струм доволі великий. Ну, якщо його подресирувати, то може давати і більше, але це треба заряджати ще декілька циклів робити. Отож, як бачите, в принципі, можна зарядити навіть батарею у такому важкому стані. Отже, як бачите, такі акумулятори насправді можуть обслуговуватися, хоча й кажуть, що вони не обслуговувані. Їх можна заряджати, їх можна відновлювати. По властивостям вони схожі на автомобільні, в принципі, це кислотно-свинцеві акумулятори, в яких є електроліт, які сам по своїм принципам дуже схожий з автомобільним акумулятором. І всі, скажімо так, заходи по його обслуговуванню, відновленню, зарядці дуже схожі, ба навіть ідентичні. Якщо було цікаво, підписуйтесь і до наступних зустрічей.